Вітання наші всім від мене і від Лорнушки. Лорнушка на даний час їсть свій лікувальний корм Роял Каніновський гастроінтестинал модерат калорії. Ось такий, пауч.
який нам прописаний лікарем, який нас лікує з Лорнушкою ветеринар Роман Валерійович з клініки «Генезис».
У неї зараз в мисочці, і Лорнушка їсть цей корм. Той корм, який нам прописав лікар, як основний лікувальний корм, обов'язковий на даний час для е, того, щоб Лорнушка проходила комплексне лікування від своєї важкої хвороби, гострого панкреатиту. Віримо, що в комплексі з лікуванням цей корм е, теж надасть чудові наслідки нашого лікування, і Лорнушка буде відчувати себе більш бадьорою, енергійною, веселою, життєрадісною, такою, якою вона завжди була у нас, наша чудова дівчинка Лорнушка. Всім дуже дякуємо за допомогу, за любов до братів наших менших, до кошечок, ну і до інших <laughs> тваринок, ясна річ. Дякуємо за вашу турботу, за вашу доброту, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Особливо хочу, хочемо подякувати Савченко Світлані Миколаївні, яка встигла в перший же день розміщення нашої інформації, вже встигла надіслати нам допомогу. Дуже дякуємо всім, будьте всі здорові, дякуємо за допомогу, чудового всім дня.
Забула ще одну таку суттєву деталь, додам зараз щодо Лорнушки, щодо оцієї останньої її проблеми періоду лікування, коли був гострий напад панкреатиту, вона навіть на кілька днів втратила зір. І коли ми привезли її в Білий Клик до лікаря, і коли вона була ніяка, не могла підняти голову навіть, лікар подивився і сказав, що, ви знаєте, у неї нема зору, вона не бачить. Зрачки були настільки розширені, займали, ну, повністю все око. І каже, вона, вона, вона відчуває по запаху, але вона не бачить нічого. І тільки після лікування в генезісі, після крапельниць, після інтенсивної терапії, через пару днів, ну, мабуть, десь два-три дні. Та, так, вона не бачила два-три дні, але, слава Богу, я думаю, що, скоріш за все, із-за того, що оця інтенсивна терапія одразу блокувала цей напад і наслідки, мабуть, що не сильно були, розвинулись, і зір зміг повернутися до неї через два-три дні. Дуже дякувати Господу за те, що зір повернувся, бо, як мені сказали лікарі, доволі часто це незворотній процес. Зір, зір пішов і все, і так вже на все життя. Так що, слава Богу, хоч тут нам <laughs> Господь нам допоміг позбутися від цього страшенного наслідка. Дякую всім і сподіваюся на вашу допомогу. Будьте всі здорові!